Гуляв з одною дівчиною дуже красивою. Що було.
Не віриться, а вже, але
Да. Ну, для мене в цей момент було важливіше друзі. Стосунки це, звісно, прикольно, але я люблю більше з кентами десь і горілки випити і так далі. І ми з нею гуляємо хвилин 20.
поки що не видно.
І в якийсь момент пацани написали: приїжджай, ми взяли оселедець, типу, горілку, і гарно можна посидіти. А я кажу: киці, я тебе зараз на трамвай проведу. Є, типу, у мене дуже справи жорсткі. Вона сіла на трамвай, а я пішов з пацанами пити горілку. 20 хвилин гуляли. Чи правда, чи брехня, що я проміняв такі потенційні стосунки на піти побухати горілки?
Хлопців? А це були потенційні стосунки?
Дуже, бо ми це не перший раз бачились, і вона в шоці була, бо вона дізналась, куди я поїхав.
Мені здається, що він не був таким окруженим, да, дівками.
Любов'ю.
З другої сторони, студент, хочеться ще їсти, знаєш, сільотка.
Студент.
А чи міг я потенційний секс поміняти на потенційних 100 грам?
Ні, давай так от, Вадим, ти не забігай. Потенційний секс.
Ти не ти студент.
Ти студент. Тебе максимум може викладач. Я ставлю себе на Вадима місце, я би так не зробив.
Ну.
Ой. Там таке повідомлення було: Вадим, вообще, і музика є, і вікно можна відкрити. Ну, круто, куримо.
<laughs> А, якщо і вікно можна відкрити.
<laughs> Не можу бути таким.
Я думаю, що Вадим, ну, не може бути такий гандольєр. То.
Гамня. Це правда, це правда, я.
Я перепрошую.